Зробив такі прикроватні тумбочки, бо у нас тут мало місця, вузенькі, щоб там телефон ставити на зарядку, пляшку води. Персик виліз, сказав, все, це моє. Я тут тепер буду сидіти. Но перед тим спробував сюди залізти, не помістився. Я думаю, що будуть спроби залізти сюди. Ну тут, звісно, його лежанок так і залишається, на якому він не спить, але не дає його прибрати, бо спить вище на моїй поличці. Шкаф не закриваємо. Персик любить в ньому спати. Да, персик, облюбував вже нове місце. А, ти йолки! Кусючка. Ти, внук лева. Кусючий. Вітання передавай глядачам. Всім вітання та добра. Будьте здорові, щасливі та багаті.